Вчора було рік, як ми поставили від Патріаршої мудрої справи, фундації Патріаршої, яку отець Любомир очолює, пункт обігріву, який є в нас ззаді тут на території. Рівно рік. Від такої співпраці ми співпрацювали і до того, але от це була така співпраця незвичайна, так? Бо ми співпрацюємо багато з ким і багато хто нам допомагав, там продуктові набори, там якісь такі речі. А Патріарша фундація «Мудра справа» на чолі з отцем Любомиром і з тими людьми, які там є, вони хочуть чогось більшого.
Патріарша фундація «Мудра справа» створювалася, первинна її мета, вона зареєструвалася одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто перед самою війною. І основна місія її покладалася це на трансформацію українського суспільства. І для нас було дуже важливо, що ця ціннісна трансформація українського суспільства, яка базується і на християнських принципах будування свого рідного дому, і на солідарності, і на підтримці, і на розвитку, то для нас були важливі ці важливі такі ну, візійні, далеко масштабні проекти. Це не тільки виготовити продуктові набори, дати людині їсти, а ми говоримо дати людині вудочку. А як можна зловити рибу? Чим можна зловити рибу?
І ми дуже багато почали працювати саме в, в розрізі і в напрямку розбудови, натхнення, любові, віри. І була створена програма «Зцілення громад». Що це за програма, друзі? Знаєте, ідей може бути багато, але якщо немає е, поряд з тобою однодумців, тих людей, які тебе підтримують, нічого не можна зробити.